Слава Ісусу Христу, дорогі браття, сестри, всі, хто хоче трошки чути Боже Слово і трохи відчувати, знати, про що воно говорить. Сьогодні знову здибаємося з вами і продовжуємо наші такі інформаційні зустрічі. Минулого разу ми говорили, закінчили прообразами. Говорили, що таке прообраз. Прообраз – це образ, подія або річ, які образно представляють нам те, що має статися, що має бути в майбутньому. І говорили, що новий заповіт ніби схований в старому заповіті, а старий заповіт розкривається в новому. Тобто все, що було в старому заповіті, практично кожна подія, вона підготовляла прихід Месії, підготовляла прихід Спасителя на землю. Тому ми говоримо, що не можна жити одним новим заповітом, чи слухати один новий заповіт, але потрібно ще багато мудрості, ще можемо сказати так, і багато таких пророцтв і отих прообразів є в старому заповіті, які ми повинні знати, бо тоді ми краще розуміємо новий заповіт. Серед прообразів ми можемо почали, верніше, минулого разу з Авеля, першого праведника. Авель – це був молодший син Адама і Єви. І він практично був вбитий своїм братом Каїном. За що був вбитий? Заздрості. Тому що перші люди, вони дуже добре знали, що треба Богові віддячуватися за своє життя, за те, що Бог дав урожай на землю. Та?
Бачимо, що і ми можемо з того повчитися. І ось бачимо, що жертва Авеля була прийнята Богом, вони палили на таких жертовниках, а жертва Каїна була не прийнята. І пояснення таке, що Каїн був злий. Авель був добрий, з щирого серця приносив ту жертву, а Каїн був злий. Знаєте, і приносили завжди найкраще Богові. От Авель був пастух, і він приніс найкраще з тих там ягнят, а Каїн зробив собі так, що на тобі, Боже, що мені не гоже. От що там <laughs> було, як той казав, хробачливе, якесь надгниле, то він то все зібрав докупи на жертовник, ну, на, відчепися ніби, Боже, від мене, і я сильно напрацював, та і в такому дусі. І тому Бог не прийняв тої жертви. І Каїн собі подумав, ага, я Бога заставлю прийняти цю жертву. Як заставлю? Авеля вб'ю, Бога вже не буде вибору, чию жертву приймати, і тоді вже буде змушений приймати мою жертву. Так людина деколи собі думає. Та. І пішов на вбивство брата. Ось. І ось Авель, отой праведник, добрий, той, що шанував Бога, той, котрий старався виконувати закон оцей Божий та пам'ятати про Бога, любити Бога. От був вбитий Каїном. Він є перший праведник. Чому це є прообраз? Тому що Ісус Христос є перший між святими. Авель перший між людьми праведник, молодший син Адама і Єви, а Ісус Христос перший між святими, той, що не згрішив, той, що не згрішив. Святий – то той, що не грішить. Переклад він, святий – то той, що відділений від грішників, можемо сказати так. Той, що старається так само бути з Богом. Ісус Христос – оце перший між святими. Авель складає жертву приємну Богові, а Ісус Христос складає жертву з власного життя. Авеля вбиває Каїн з тої ненависті, заздрості, а Ісуса вбивають його ж брати. Так само брати Тому що всі пішли практично, той народ пішов від одного батька Авраама, Якова та Авраама, Ісаака, Якова. І вони рахувалися всі народом, братами. Та. І ось його вбивають так само його брати. Такий перший прообраз ми черпаємо з Біблії. Другий прообраз про Ісуса – це є Ісаак, син Авраама. І ось бачимо Ісаак, Біблія пише нам, що Ісаак був дуже праведний. І коли ми читаємо притчу про зерно, що одно зерно родить в 30 разів, друге в 60, а третє в 100, то маємо той час життя Ісаака, що за ту праведність, яку він мав перед Богом, якраз в його ті часи, коли він жив, то земля йому родила, якраз одна насінина родила 100. Тепер такого нема. Тепер є 30 насінин, так само 40 насінин в колосі, можемо 36 порахувати можемо, та 44, там, навіть не знаю, чи є 50, там селекціонери над тим працюють. А в той час якраз ось було через ту праведність, Господь так його благословив, що земля практично йому родила, давав Господь йому таке благословіння, що з колосу, з одної зернини колос давав 100 насінин. Уявіть собі, який величезний урожай. І ось оцей праведник Ісаак сам несе дрова, клякає на жертовник. Та уявіть собі, він вже не був маленька дитина, що мав там 5 років чи 4 роки. Він же був хлопчина, щось ще 14 років, та він же міг спротивитися татові і сказати: я не хочу, щоб ти не приносив жертву і все. Та, але він, бачимо, покірний, дуже покірний був Ісаак Богові і, відповідно, батько, тому що в розумінні Біблії батько є, заміщає ніби Бога дитині на землі. І ось бачимо оту і тої любов, і покірність Божій волі. А бачимо, що Бог не хоче людських жертв, і потім повертає, ангел повертає сина батькові Ісаака, повертає Авраамові. І, відповідно, так само Ісус. Ісуса ніхто не заставляв нести хреста, приходити на землю, терпіти ті страждання. Він з Євангелію він каже, я добровільно віддаю своє життя, але я маю владу дати життя і маю владу взяти його назад. То хто таку має владу? Господь, Бог. І Ісус добровільно ось несе свій хрест і так само забирає своє життя назад, воскресає. Тобто повертається його так само життя Богові Отцеві, ніби так рахується. Так само, як ангел повертає Ісаака татові, так само і життя повертається другої особи Ісуса Христа, повертається Богові Отцеві. Такий ось другий прообраз, про який ми сьогодні могли поговорити. Дуже важливий. Слава Ісусу Христу!